Рівняйсь. Струнко.
Слава Україні! Вільно!
Вільно.
Панове, дозвольте вас привітати від імені командира нашої бригади полковника Швеца, від імені командування бригади з нашим спільним святом, з другої річниці з дня формування нашої родини, нашої бригади. Наша бригада пройшла славетний шлях, починаючи з Запорізького напрямку, так, хто приймав участь в контрнаступі. Потім була третя М Б, я пам'ятаю, Мар'їнка, Новомихайлівка. Потім ми зайшли з вами на Авдіївський напрямок, Очеретина. Потім ми знову третій М Б приймав участь в відсічі наступу противника в Харківській області. Ми зайшли з вами в Часів Яр. Після Часів Яра зайшли на Новопавлівський напрямок. Бригада воює. Всі два роки з моменту її існування, формування, бригада виконує бойове завдання. Мало таких бригад в Збройних силах України, які з моменту створення по цей час боронять нашу землю. Славетно, шляхетно, героїчно. Я з кожного до вас з великою повагою від імені командира звертаю, ще раз вас вітаю зі святом, за те, що ви поруч, що ви бороните наші родини, свої родини, нашу землю. Ця війна закінчиться. Закінчиться перемога України, в цьому не сумнівайтеся, тому що рішається доля країни завдяки вам. І командир завжди питає, як солдат живе, як солдат воює, як солдат забезпечений. Тому з повагою до вас, до всіх казаки, до ваших родин. Дякую вам велике за те, що ви поруч з нами бороните нашу країну.
Відповідно до наказу міністра оборони України від четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі шістдесят два за незламність духу, зразкове виконання військового обов'язку та високий професіоналізм, проявлений в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України, нагородити молодшого сержанта Корсуна Руслана Руслановича відзнакою міністра оборони України медаллю «Хрест доблесті».
Руслан Володимирович, від імені командира бригади, командування бригади, вітаю вас з нагородою.
Дякую. Служу українському народові.
Медаллю за поранення.
Сергій Леонідович, вітаю вас з нагородою. Дякую вам за службу. Дякую за те, що ви бережете себе, бороните нашу землю. Дякую вам велике.
Служу народові України.
Медаллю за поранення.
Вітаю вас, дякую за службу від імені командира бригади, командування бригади.
Служу народу України.
Вітаю вас, дякую за службу від імені командира бригади, командування бригади.
Дякую. Служу українському народу.
Андрій Вячеславович, дякую вам за службу від імені командира бригади, командування бригади.
Служу народові України. Пане полковнику, молодший сержант Лисиця за вашим наказом прибув.
Сергій Іванович, дякую за службу від імені командира бригади, командування бригади.
Служу народу України.
Артем Леонідович, від імені командира бригади, командування бригади, дякую вам за вашу працю.
Служу українському народу.
Євгеній Геннадійович, від імені командира бригади, командування бригади, дякую вам за службу.
Служу українському народу.
Медаллю за поранення.
Дякую вам за службу. Від імені командира бригади, командування бригади. Дякую вам.
Служу українському народу.
Відзнакою міністра оборони України медаллю за поранення.
Олександр Андрійович, дякую вам за службу, дякую за те, що ви поруч.
Служу українському народу.
Вітаю вас, дякую за службу від імені командира бригади, командування бригади. Дякую вам.
Служу народові України.
Відзнакою Міністерства оборони України медаллю двадцять років сумлінної служби.
Олег Володимирович, дякую вам. двадцять років – це срок. Так, дякую від імені командира бригади, від імені командування бригади за те, що ви поруч. Дякую вам велике.
Служу народові України.
Відзнакою міністра оборони України медаллю «Ветеран служби».
Сергій Володимирович, вітаю вам, ветерани та ветеран. Да, даже в мене такого немає. Дякую велике.
Дякую. Служу українському народу.
Відзнакою Міністерства оборони України медаллю п'ятнадцять років сумлінної служби.
Володимир Борисович, вітаю вас від щирого серця. Да. Впереди, впереди ще ветеран, да, двадцять і ветеран. Дякую за службу.
Служу українському народові.
Відзнакою міністра оборони України медаллю десять років сумлінної служби.
Пане Володимирович, дякую вам за службу, дякую велике від імені командира бригади.
Служу українському народу.
Павло Владиславович, вітаю вас, дякую за службу, за те, що ви поруч.
Служу українському народу.
Від імені командира бригади, командування бригади, дякую вам за службу, вітаю вас.
Служу українському народу.
десять років сумлінної служби.
Дякую за службу вам від імені командира бригади, командування бригади. Дякую.
Служу народу України.
Вітаю вас від щирого серця, від імені командира бригади, командування бригади.
Служу українському.
Почесним нагрудним знаком «Хрест Хоробрих».
Дякую за службу від імені командира бригади, командування бригади. Достойна награда, достойна відзнака. Дякую вам.
Служу українському народу.
Почесним нагрудним знаком командувача Сухопутних військ Збройних сил України «За службу».
Вітаю вас. У нас в бригаді є така почесна відзнака, як коін, розроблена для бригади. Це, скажімо так, вона в ограниченому, в ограниченій кількості, ця відзнака. І на рішення командира, командир відзначає цією відзнакою, ну, найбільш е, достойних військовослужбовців своїм рішенням. Від імені командира бригади, командування бригади вітаю вас з отриманням цієї відзнаки.
Служу українському народу.
Вітаю вас.
Служу українському народу.
Стати до строю. Від імені командира бригади, я знаю, який це тяжкий труд, те, що ви день за днем виходите на позиції, знаходитесь там тижнями, і по двадцять діб, і по тридцять діб, і хто і по сорок діб, і більше. Ну, в зв'язку з тим, що така ситуація, тобто по надходженню особового складу, скажімо так, поки люди, військовослужбовці проходять там Б З В П, навчання, адаптивний період. Тому з великою подягою в таку погоду, в мороз, в дощ, ви робите свою справу, ви знищуєте ворога і славетно знищуєте. Чому я хочу ще сказати, сьогодні зранку командувач сухопутних військ особисто привітав і привітальний лист прислав на нашу бригаду засобами СІДО, прислав, прислав привітання командуючий А К «Схід». Ви знаєте, що декілька днів тому назад нашій бригаді було вручено бойовий прапор. Не всі бригади мають бойовий прапор, да? Вручав особисто президент. Це завдяки вам, вашій праці, вашій наснагі, вашим героїчним вчинкам. Кожний день, що ви знаходитесь на позиціях, знаходитесь в секторі, ви робите свою справу. Ви не даєте ворогу продвинутися, ви знищуєте його вдало своїми діями. Тому з великою повагою ще раз від імені командира бригади, від імені командування бригади. Я знаю, що ми сильніші, хлопці, це наша земля. І ви її бороните, нашу землю. Не ми прийшли на ту землю, вони прийшли до нас. Тому я всім бажаю вам ангела-охоронця, з безконечними криллями вам, вашим родинам. Хай Господь нас всіх береже. І я сподіваюся, що прийде час, що він скоро настане, коли ми зберемось всій бригадою за длинним-длинним столом на Крещатике. Я сподіваюся, коли пройдемо парадним маршем, а ми пройдемо, пройдемо, пройдемо в складі тих бригад, які виконували бойове завдання. Тому з великою повагою ще раз вас, хлопці, зі святом.